Будь-які набуті навички, і адміністративні, командні, і бойові навички можна завжди застосовувати і в побуті, і в бізнесі. В першу чергу це організаційні здібності, здібності створювати команду, почути один одного, тому що тут в ветеранському бізнесі немає різних. Ми всі однакові. І це повинно розуміти. Особиста моя позиція: будь-який працівник, будь-який підлеглий завжди був моїм помічником. Тому завжди потрібно слухати, що тобі кажуть твої помічники для реалізації будь-якої задачі. Це як і на військовій службі, так і в цивільному просторі. Коли почали підходити терміни по вислугу років моєї військової служби, починаєш планувати своє подальше застосування. Ефективне застосування в родині, в суспільстві, можливо, в бізнесі, можливо, на будь-якому підприємстві. І починаєш шукати собі застосування на ринку праці. Звертався в ветеранські організації, громадські фонди, де мені надавали поради, навіть VCorp, є така організація волонтерська, де надавали можливість проконсультуватися у ментора, який вже відповідний бізнес веде. Або якщо виникають, наприклад, фінансові питання, я міг звернутися до фахівця, який займається фінансами або, наприклад, обліком. У 2021 році я створив юридичну особу, мікропідприємство. Перший рік був період створення, придбання устаткування, підбор персоналу, його навчання, якийсь досвід. І фактично ми почали працювати з цього року. Сама проста модель – це коли є власні заощадження. Да, це найкраще. Нікому нічого не зобов'язаний, але на сьогоднішній день достатньо легко починати бізнес, коли ти їм живеш. Своєю ідеєю, своєю метою. І одна із мети, коли я намагався працевлаштуватися, виникла соціальна мета в реалізації моєї справи – це працевлаштування ветеранів. Це було як основа для створення. А як кажуть, треба робити те, що вмієш робити більше всього. За освітою я автомобіліст, тому я розпочав те, що я вмію робити більш якісно.
Крім того, організаційні здібності маю. Але на сьогоднішній день я вже став переможцем трьох грантів грантової допомоги безповоротної. Єдине, що ти, коли приймаєш участь в грантовому конкурсі, ти повинен розуміти, що якщо ти виграєш цю допомогу, ти повинен виконати певні умови цього гранту. Українського ветеранського фонду у мене ще не було історії, але я Варто 3.0, по-моєму, зараз так називається програма, я подав свою заявку, сподіваюся на те, що я переможу і зможу реалізувати масштабування свого бізнесу. В процесі планування існує правило 7 на 7. Тобто спочатку для досягнення своєї мети створюєш 7 основних кроків для досягнення мети. Потім кожен крок розбиваєш ще на 7 кроків. І планомірно, потихеньку починаєш реалізовувати. В принципі, можна не просто лінію, а як алгоритм використовувати таку функцію, як або. Якщо не виходить в одному напрямку, це не значить, що ти повинен зупинитися. Потрібно направлятися до своєї мети впевнено, з допомогою друзів. Завжди є порада товаришів, є порада бізнесменів, які можуть допомогти щось почати. Мої побратими із військової служби комунікують зі мною, підтримуємо зв'язок, ми зустрічаємося, обговорюємо найближчі плани. Хтось цікавиться, як починати, хтось цікавиться, де взяти фінансування, дехто взагалі цікавиться, щоб співпрацювати зі мною як франшиза. Тобто вже є торгова марка, яка далі може працювати, розширювати географію. Не тільки в Вінниці, в Вінницькому регіоні, а в інших громадах. Я професійний сержант, а одне із основних правил «слідуй за мною, роби як я», то в принципі на цьому правилі будь-який ветеран може наслідувати ті кейси, які сьогодні реалізовані. На сьогоднішній день в Вінниці ми маємо об'єднання бізнесу, ветеранського бізнесу. Поки що в форматі клубу. В подальшому ми плануємо створити або центр, бізнес-центр для ветеранів, який буде готувати людей, проводити навчання, ділитися досвідом, надавати всяку допомогу для реалізації і для започаткування і реалізації своїх планів.
В першу чергу ця майстерня створювалася ветеранами, але 24 числа всі стали до строю. А коли почалась масштабна агресія Російської Федерації.
Скільки людей?
Було 4.
Четверо.
Четверо, да, четверо помічників. У нас, точніше, три помічника, я четвертий. Як керівник ми тут створювали повністю з голову приміщення. Всі комунікації заводили. В подальшому народилася ідея створити кімнату для клієнта, тому що це є потреба, тому що в більшості автосервісах не існує кімнати для клієнта. Маркетингові моменти, наприклад, безлімітна кава для клієнта. На сьогоднішній день, на жаль, є дефіцит з персоналом, тим більше кваліфікованим. Але це теж одне із ризиків, які потрібно вирішувати, наймати на роботу з навчанням, передавати або свій досвід, або людина вже з досвідом, але потрібно передавати досвід спілкування з ветеранами, тому що послугами моєї автомайстерні користуються в тому числі ветерани, і військовослужбовці, і з різних військових формувань. Проблема працевлаштування ветерана вже виникає на сьогоднішній день по тим побратимам, які звільняються по медичним показникам. На жаль, це так. Але не кожен може виконувати той перелік робіт, який належить якомусь профілю. Або навички немає, або знань немає. Ну, всі проблеми, в принципі, не буває такого, що не можна вирішити. Саме головне, що людина повинна мати бажання працювати в колективі однодумців. Там, де його почують, там, де його зрозуміють, і ті самі люди мають такі самі проблеми, як він. Тому що коли ветеран буде приходити в цивільне підприємство, не завжди його можуть почути або зрозуміти. Ми допомагаємо один одному і адаптуватися, і виживати, скажімо так, в цивільному просторі. Тому що з війни не повертаються люди повністю. Частка наш завжди там залишається.